Що ж трапилось, що подохла риба? Ой-ой-ой, які сюди. І це весь ставок засланий такою рибою. З нею щось потрібно робити, вона розкладатися почне. Все прямо туші лежать по всьому ставку. Ось сюди. І короп, і толстолоб. Які махіни.
Все.
Ужасно. Ужасно. І це все по всьому ставку. Риба подохла, жах.
Міша, а здесь скільки тут його?
Це пиздець.
Да.
Що воно буде? Воно як почне воняти, це пиздець.
Та ні, його треба воду.
Та воно буде розкладатися ж.
Воду знов. Ой, горобці. А там де все. Це щось білі, то а пачка феру.
Да.
Я їбу, блядь.
Коропа.
Молоденькі, блядь.
Молоді.
Да.
Да, воня вже.
Що робиться?
А це ще якщо, а як сонечко ось сюди вростане.
Та, бля, воняє, блядь, пиздець.
Ну, пішли на ту кладку вийдемо, подивимось.
Я ти на неї не вийду.
Ось все. Жалко, скільки риби.
Євген, коропа йди.
Де?
Між досками всі да?
Ага.
Ух, їбать, який здоровий.
Воно рідко, зеркальний.
Да, зеркальний коропець ось лежить.
Який?
Я по одному виходимо, там. Та ну, два на три завтра, то.
Ох і особі. Молодняк ось весь подох.
Ось який лежить кілограм 20 товстолоба.
Кілограм 20, да?
Це Євгена ще не
Ось коропець. І дзеркальний такий. Він по 2, по 3 годи молодий.
Да.
Ось сюди скільки його. Молоденький.
Да, такі. Ось сюди.
Чуєш, Євген, де ти будеш? Вдома чи Микола в гаражі?
Так?
Дома. Та лише Микола в гаражі.
Да.
Так я шукаю світ, я собі зараз.